Долучаємо просто зараз до ефіру Ігоря Петренко, політолога. Пане Ігор, вітаємо вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Ну що, говоримо про допомогу Україні в частині там економічного і стимуляції підтримки бюджету, але, звісно, в першу чергу мілітарної складової. Останніми тижнями дуже багато було розмов на тлі допомоги від США, від Євросоюзу, але бачимо, що вся ця історія переноситься, на жаль, на наступний рік. Будемо сподіватися, що щонайменше в січні, вже десь в перші тижні, можливо, десь це питання буде вирішуватися. Але отут є, знаєте, новина від демократів, значить, наших партнерів, зокрема, ну, у нас і республіканці, і демократи партнери, але здебільшого, хто лобіює більше наші питання. Пан Чак Шумер, лідер демократів, зазначає, що Трамп може вплинути вже на початку року, на початку січня, на рішення республіканців, щоб все ж таки не виділяти пакет допомоги. На тлі суду в Колорадо про заборону його балотування на виборах, на тлі там інших історій, пов'язаних з його діяльністю ще при посаді президента. Наскільки Трамп може впливати взагалі на такі глобальні процеси, як вважаєте?
Ну, насправді Трамп має дійсно вплив. Ми говоримо про наявність в республіканській партії крила трампістів, ультраправих таких консерваторів, ультраконсерваторів, скажімо так, які якраз підтримують Трампа. Ну, на щастя, їх не така велика кількість, але все ж таки вони дійсно створюють певні перепони. Але мені видається, що інтерес республіканської партії, він не дорівнює інтересу Трампа. Да, в них зрозуміло, що він може бути кандидатом від них, зрозуміло, що він має доволі високий, відповідно, <clears throat> рейтинг, але так само всередині республіканців є ті, хто не підтримує Трампа. Є створені навіть відповідні коаліції, завдання яких в тому, щоб не допустити повернення Трампа до, відповідно, влади. Це саме республіканці, це не демократи. Ось тому мені здається, що все ж таки традиційні республіканці, вони готові і розуміють необхідність досягнення компромісу як щодо, відповідно, кордону, ну і там, в принципі, є чітке усвідомлення і розуміння, це фактично питання двопартійного консенсусу в частині того, що Україні потрібно допомагати. Але, звичайно, що електоральний цикл, він не є сприятливим надто для ухвалення таких рішень, тому що, ну, одна із партій, вона використовує питання фінансової допомоги не лише ж Україні, а й Ізраїлю, і Тайваню, військової фінансової, виділення, тобто коштів на допомогу союзникам, як інструмент у, відповідно, внутрішньої боротьби грають на підвищення, відповідно, ставок. Але ми вже маємо декілька заяв, зокрема з боку і демократів, і республіканців, в тому, що вони от майже впритул наблизилися до компромісу.
який якраз, можливо, от в січні ми вже побачимо у вигляді відповідного рішення, яке буде ухвалений Конгресом. Тому я би тут не перебільшував чинник Трампа. Він дійсно має вплив, але в той же час треба розуміти, що в нього далеко не все так гладко, як може здаватися на перший погляд, в середовищі підтримки самих республіканців. На це теж треба зважати.
Пане Ігоре, давайте зараз обговоримо ще одну тему. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прийняв запрошення Володимира Зеленського зустрітися. Про це він заявив під час промови на міжнародній конференції, передає телеканал Sky News. Цитуємо: «Я сказав, що буду в розпорядженні президента України. Залишається лише з'ясувати, про що говорити», сказав Орбан. І додав, що Зеленський на початку грудня запропонував йому двосторонню розмову про вступ України до Євросоюзу. Пане Ігоре, чи можемо ми сприймати це як якийсь позитивний для нас сигнал, і який допоможе нам уникнути цих ризиків, щоб Угорщина загрожувала нашому пакету довгострокового фінансування на рівні Європейського Союзу?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що в Україні, на жаль, немає достатньо інструментів для того, щоб впливати відповідно на Угорщину. Да? І ми бачимо ситуацію, коли, наприклад, Україна ухвалює законопроект про нацменшини, який дуже хотіла Угорщина, і про який вони казали, що це дуже принципово, що це дуже важливе питання і так далі. Коли ми ухвалюємо це рішення, вони потім залишаються теж незадоволені, кажуть, що там якісь були правки, а потім, коли можуть аргументовано пояснити, які їх правок вони хочуть, вони кажуть, ну це там вже таке другорядне було питання, у нас є на порядку денному набагато важливіше, які маємо обговорити, і що ви маєте зробити. Ну, це абсолютно теж неправильний підхід. Але ми маємо демонструвати нашим партнерам у Європейському Союзі те, що ми є конструктивною стороною, те, що ми готові говорити про ті проблеми, які турбують Угорщину, хоч ми можемо з ними не погоджуватися, але ми готові до діалогу, ми готові до своїх контраргументів, ми готові до спілкування. В деякій мірі ми готові йти відповідно на певні компроміси, але, звичайно, не здавати національні інтереси. Тому тут важливий сам факт цієї зустрічі, що вона відбулася. Я думаю, що Володимир Зеленський буде робити все можливе для того, щоб повпливати на Орбана, але теж треба розуміти, що інструментарію у нас не так багато. Тому нам щодо Угорщини треба діяти спільно, вибудовувати таку от коаліцію з нашими партнерами, з Європейського Союзу, Європейська комісія, це Урсула фон дер Ляєн, там Шарль Мішель, відповідно, це конкретні країни, да, там Франція, Німеччина, які і мають більше впливу якраз і можливостей в тому, щоб доносити таким чином інформацію до Орбана, що він дослухався до цієї позиції. Але, звичайно, це виглядало б дуже неправильно, коли всі роблять зусилля в тому, щоб поговорити з Орбаном, повпливати на нього, а Україна сидить і чекає, коли її проблеми вирішать інші. Тому діалог нам дійсно треба проводити, але, ну, розуміти всі певні складнощі. І також треба розуміти, що Орбан, він не стільки атакує Україну, як у нас прийнято вважати, а стільки атакує якраз Європейський Союз, Європейську комісію, персонально ту ж Урсулу фон дер Ляєн, для того, щоб виторговувати для себе більше, для того, щоб не робити необхідні реформи, які вони мають робити, щоб відповідати тим принципам, на яких ґрунтується і Європейський Союз. Тобто його об'єкт, він є трошки більшим і ширшим, ніж Україна. І це теж треба розуміти.
Ну що ж, дякуємо, пане Ігоре, за ваш коментар. Ігор Петренко, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Що ж,